Він возив свого начальника і по ночам. І йому якось так хлопці дали ночний мотильок. Знаєте, було таке, метелик так і причепилося так метелик.
Це алея пам'яті загиблих героїв Обухові. Поміж багатьох портретів знаходиться фотографія 22-річного захисника Олега Матяша. У 2022 році загинув на Миколаївщині, виконуючи бойове завдання. Військовий на позивний “Метелик” родом з Полтавщини. В дитинстві він був дуже спокійним, а найбільше любив гратися з собаками та готувати, згадує його мати Марина Матяш.
А ще він дуже хотів стати так, як дідусь, далекобійником і працювати за кордоном. Не вийшло в нього так. Ну, він вивчився, став трактористом. Побув трошки трактористом, але не сподобалося йому.
Як діляться спогадами рідні, Олег був самостійним, міг сам знайти та поїхати в інше місто на роботу. Він працював водієм-експедитором на хлібозаводі у Куп'янську. Ця робота йому подобалась, але там він знаходився недовго. У 19 років хлопець раптово вирішує піти служити до лав Збройних сил України.
Перед цим була аварія і було два переломи позвоночника в нього. Він хотів дуже так, як старший брат, його батько хотів стати поліціянтом. Ну, не здав по стану здоров'я, не здав фізо. І за цього він пішов в воєнкомат і написав, пішов служити.
Олег Матяш мріяв стати десантником. У жовтні 2019 року він був призваний Дворічанським військовим комісаріатом. Проходив строкову службу у 80-й окремій десантно-штурмовій бригаді у Чернівцях на посаді старшого водія. У січні 2020 року підписав контракт та служив у станиці Луганська. Про те, що син в АТО, мати дізналася не відразу.
Вже сам признався, коли прийшов уже звідтіля. Він приїхав на свадьбу до брата і тоді признався. Він казав, що він підписав контракт, бо він сказав, що мама, ти мене піддержиш в будь-якій ситуації, я тебе знаю. Я підписав контракт. Тільки він казав, що він на морі, він в Миколаєві. Ми віддихаємо, ми на морі, ми в Миколаєві.
Одного разу військовий врятував своїх побратимів, бо вчасно помітив просування ворожої групи. Тоді отримав легку контузію, але продовжив виконувати бойові задачі. У перші дні повномасштабного вторгнення захисник з позивним “Метелик” вже протистояв ворогові на Миколаївщині.
Ніколи нічого такого не розказував, ото одне, що казав, було одне время трудно, що навіть їсти не було, то, каже, мешканці ці, того села, де вони були, то приносили і їсти, і пить приносили. Було таке дуже тяжко, що не могли до них доїхати.
А так він ніколи нічого, мама, нам не можна нічого розказувати, мама, воно тобі не треба.
На Миколаївщині військовий разом з побратимами звільнив сім'ю з полону. Як тільки вони вивезли двох батьків з дитиною, почався обстріл. Востаннє мати з сином говорили по відеозв'язку всього 2 хвилини.
Подивився, худенький такий, боже, синочка, який ти худенький. А він, кажу, грязний такий, каже, мама, я тобі зараз покажу всього себе. Показав, а в нього все, і штани, все, все в грязюці такий. Каже, я не худенький, просто похудав, просто тобі так відеосвязь показує. В мене все добре. Нас годують, у нас все є.
Олег Матяш отримав смертельне поранення у селі Андрійчикове 3 березня 2022 року. У бою ворожі сили перевищували за чисельністю у декілька разів.
Я працювала в магазині, відпускали людей і вийшли по продукцію, і позвонив старший син і сказав, що немає. Він уже знав, він 2 дні, по-моєму, знав, що його немає. Ну просто уточняли точно, чи це він.
Захисник мріяв після перемоги придбати квартиру в Обухові та жити у спокійному місті. Але не встиг. Олег Матяш отримав вже посмертно нагрудний знак за взірцевість у військовій службі третього ступеня. Орденом за мужність третього ступеня. З 2022 року він є почесним громадянином Обухова. Портрет загиблого захисника знаходиться на алеї пам'яті в Обухові, яку відкрили 3 грудня 2023 року. Вона присвячена пам'яті землякам, які віддали своє життя за Україну з 2014 до 2023 років. З моменту ідеї до реалізації пройшло 2,5 місяці. Поширюйте це відео та пропонуйте в коментарях теми для наступних сюжетів. Фіксуємо спогади рідних і історії про загиблих героїв, захисників і захисниць України з Київщини на Media Poglyad. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Обухова. Спеціально для Media Poglyad.